В Чернігові триває робота зі створення меморіального комплексу в Ялівщині, де під час боїв за місто ховали як військових, так і цивільних. Цього року на його облаштування місто витратить лише 20 мільйонів гривень з необхідних 43. Решту робіт проведуть у 2024-му. Про це поінформував ВО міського голови Олександр Ломако на щотижневій нараді у муніципалітеті.
Я хочу, щоб всі чітко розуміли, що це наші герої. І всі, хто вважає, що їх не потрібно вшановувати, потрібно просто взяти і подивитися в очі рідним, близьким, батькам загиблих цих людей, наших захисників, подивитися їм в очі. І я думаю, що питань про це не буде, тому що героїв треба вшанувати, героїв треба поважати.
Наразі за активної участі родичів і близьких воїнів, які спочивають у Ялівщині, створено ескіз меморіального комплексу. Саме вони співпрацювали з проєктною організацією і фактично є замовниками його створення. Для близьких загиблих героїв-оборонців Чернігова питання облаштування могил важливе і невідкладне, адже минуло вже більше півтора року з часу захоронення.
Ми подивилися проєкт, і ми в цьому році зробимо тільки найбільш необхідні роботи – це влаштування території, під'їздів всіх необхідних і самих безпосередньо поховань.
Нагадаємо, під час боїв за Чернігів на старому кладовищі у Ялівщині поховали 1188 людей, серед яких 75 військових. Це було необхідно, адже на Яцево стояли російські війська. Гідно вшанувати пам'ять героїв-оборонців Чернігова – обов'язок громади.
Той, хто не був тут в березні, не зрозуміє, що тут відбувалося, і не зрозуміє, що хлопці, умовно кажучи, з автоматом виходили на бетери, на танки і ховали за стогом сіна, тобто, що була за ситуація. І, до речі, всі забули, що саме за це, завдячуючи цим людям, Чернігів місто-герой. Тому я думаю, що якщо хтось хоче попіаритися, хай обере будь-який інший об'єкт, от, тому що потім йому буде дуже важко жити, як мінімум, зі своєю совістю.
Втім, як повідомив під час наради Олександр Ломако, в Чернігові є люди, які прагнуть запобігти створенню меморіального комплексу будь-якими методами.
Я знаю, у мене є достовенна інформація, що деякі блогери, які тут на сесіях сидять в міській раді разом з депутатами, вони вже намагаються за гроші, це ж треба мати стільки, ну я не знаю, цинізму, за гроші організувати завтра мітинг під міською радою, привезти якихось, ну я не знаю кого, якихось людей, як це назвати правильно, які потримають плакати і влаштують тут політичне шоу. Ну, у когось політичний сезон починається І він відправляє там силові структури, щоб вони робили обшуки. У когось політичний сезон починається з того, що вони з плакатами когось відправляють за гроші, там, ну, там суттєві кошти, більше тисячі гривень за те, щоб постояти півгодини з плакатом біля міської ради. Ну, я думаю, що вони когось і знайдуть. От, ще є у вас день, одумайтеся. Не треба спекулювати на цих святих речах.
Згідно з ескізом меморіального комплексу в Ялівщині, поховання там матимуть уніфікований вигляд з вертикальною плитою, де буде розміщена фотографія похованого, та горизонтальною з гербом України і невеликим місцем для висадження квітів.